В Зміївському дошкільному закладі номер 1 педагоги своїм дітям читають вірші херсонських поетів, а вихованці вчать їх на пам'ять, які їм найбільше сподобаються. Ось, наприклад, вірш Миколи Братана «Котячий обід». А розкаже його Танюшка.
Запитав уранці кіт, що сьогодні на обід. Хоче знає наперед, буде знову кітікет. Та набридла їжа ця, захотів Мурко сальця. А Мишко йому: еге, сало нині дороге. Тож мишей ловити слід, щоб дешевий був обід. Кіт у відповідь мурчить, миші також хочуть жить.
Молодець!